Скільки я чую таких, здається, благословенних слів, я боюсь підвести Бога. І ті, що так говорять, то вони бояться не за Бога, а за свою репутацію в більшості. Нове. Християнські зустрічі почалися з того, що я почав шукати Бога. І коли я його шукав і шукав і шукав, і не мав ніякої відповіді, я почав шукати людей, хто має відповідь на його молитви, на свої молитви, хто має ту силу, яку Господь, про яку говориться в Біблії. І я, слава Богу, таких людей надибав, знайшов. Їх, до речі, не так багато було в моєму житті, але це справді були діти Божі. Прошу сідати, прошу. Це були діти Божі, які славили Господа, прославляли Його, поклонялись. Це були, до речі, священники, царське священство з різних деномінацій. Це не було, щоб сказати, от були тільки звідти, або звідти, або звідти. Це були християни в першу чергу. Вони і є зараз, слава Богу, вони живуть. Багато чого я почерпнув в них. Е, ну, коли треба було справитися е, з сатаною, я не знав, як це зробити. Я то чув, що є таке, що іменем Jesus Христа проганяють дьявола з опанованої людини. Ну, я не знав, як це зробити. Я подзвонив одному католицькому священнику і кажу, ви знаєте, тут дівчинка одна є опанована, що мені робити? Кажу, я не можу дивитися, мама страждає, а дівчинка тим більше. Так вийшло, що батько з мамою розлучені, а дитина якби дуже важко переживала це, і в якийсь час, ну, я не знаю, яким чином, но страх зайшов до неї, а ще там були якісь дії проти її сім'ї, потім вже так воно відкрилося. Але я не буду сьогодні розповідати цю історію, але я вам скажу одне, що цей священник каже, ну так піди і вижени його. <laughs> Я кажу, хто я? Ви що, <laughs> жартуєте? Він каже, та ні, не жартую, я зараз в Ізраїлі, а ти у Львові, там ближче, каже, піди і вижени його. От з того і почалося, знаєте, ну, будемо казати, моє життя в Господі вже. Тобто, Ніхто мені не зміг пояснити, я був в різних деномінаціях, тобто не в тому, що я ходив в деномінацію, ту церкву, я просто зустрічався з багатьма священнослужителями, але ніхто чомусь не сказав мені про те, що я народжений згори. Ніхто не розказав мені про те, що Дух Христів в мені, тому що як коли народжується людина згори, вона стає новим творінням. А нове творіння, ну яким чином творіння? Ну ті самі руки, то саме волосся, ті самі очі. Яке нове творіння, Боже? Ні. Оце якраз то таїнство, яке скрите, воно скривалося від мене, ну, більше півстоліття. Я, живучи на землі, пізнаючи Jesus Христа через Його Слово, пізнаючи Jesus Христа через діяння тих, будемо казати, сьогоднішніх апостолів, священників, священнослужителів, пастирів, вони хотіли мене занести, одні хотіли мене на руках занести і охрестити в воді, щоб я занурений був у воді. Другі, мається на увазі, говорили, що туди не ходи, тому що то секта. Треті ще чимось займалися. Четверті говорили, ти вже питаєш нас як п'ятидесятник. Коротше, у всіх були якийсь спротив. А я хотів і прагнув пізнати Jesus Господа. А як його пізнаєш, коли для тебе закрито, що Він в тобі? Як ти позбудешся гріха? Як ти зможеш його перемогти, коли ти, народившись згори, не розумієш, що в тобі Христос, що ти нове творіння? Хіба це не може тобі допомогти в спасінні інших вже людей? В спасінні, будемо казати, твого життя, щоб ти зміг знайти істину і Царство Боже на землі? Скільки ми молимося, Отче наш? Я стільки раз повторюю це. Можливо, комусь це і сьогодні потрібно. Отче наш. Прекрасна молитва, яка з старого заповіту переходить в новий, де немає імені Jesus Христа, але є, що Він залишає якби завуальовано, але настільки яскраво і показово, нехай буде воля Твоя, нехай буде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хто ж цар над царями? Скажіть мені. Jesus. Царство чиє? Господа нашого. Все віддано під руку Йому, Отцем Небесним. Кому? Синові свому, єдинородному, який помирав за нас, за наші гріхи, за наші немочі. Jesus Господь. І Він царює. Алілуя. І от таким чином ці християнські зустрічі вже зароджувались тоді в мені, бо я бачив, скільки людей не приходили до мене, з ким я не починав говорити, ніхто цього не знав. Та й я спочатку не знав. Тому інколи кажуть, він такий грішний, що його й могила не виправить.
А я собі думаю, от людина про себе говорить, а хіба вона не була такою грішною? Чому говориш на іншого? Подивися на себе. А, в нього такі гріхи. Ти колоду бачиш, а в своєму оці? Не вирішуй ні за кого. Бо зустрінеться він з Господом, так як Павло зустрівся з Jesus. І зупиниться і скаже, що я маю робити? А ти вже живеш з Господом Jesus десятки років, так і не спитався його, а що я маю робити? Ти лише ходиш і п'єш молоко по різним церквам, слухаючи Слово Боже. Коли ж прийде той хліб, Jesus, Він сказав, я хліб. Ти їв хліб взагалі-то? І питайся себе завжди, чи я їв хліб? Себе спочатку спитайся, щоб люди побачили, так, він їсть хліб, він ложить руки на хворих, він бісів виганяє, алілуя! Чи вона? Господь всім це дав нам і всім заповідав це робити. Він дав нам силу і владу в своєму імені. І силу Духа Святого. Прийми Духа Святого, не відвертайся від Нього. І прихили, прихили своє вухо до Господа. І тоді ти почуєш, я хочу, щоб була виконана воля Отця мого Небесного. Це Jesus говорить до кожного. Я все зробив, щоб ти був здоровий, щоб прокляття не діяли на тебе. Я все зробив. Тебе ніхто не має права звинувачувати ні в якому гріху, бо я простив і я забрав всякий гріх. Віруй, тільки віруй. Господи, я вірую. Я вірую, Господь. Але я боюся тебе підвести. Скільки я чую таких, здається, благословенних слів, я боюсь підвести Бога. Я боюся сказати намарно Його ім'я. Ну не говори намарно. А навіщо намарно говорити? Говори так, як Він сказав, як Він заповідав. Алілуя. І ті, що так говорять, то вони бояться не за Бога, а за свою репутацію в більшості. А часто бояться, можливо, і не за репутацію свою, але вони не бачили, як це робиться. Практично Це загублене. І церква Господня, церква Христа, тіло Христове. Якщо ми подивимося, воно якесь хворе, немічне, часто навіть опановане. Як може бути це? Як це може бути? Господи, не обманюйте Бога, ви все можете. Я молюсь кожного разу за тих, хто приходить сюди, і молюся за тих, хто дивиться нас, щоб ви мали сміливість проповідувати ім'я Jesus Христа, щоб ви мали сміливість виконувати волю Божу. Бо не ви будете здійснювати, а Він буде це робити. Але через вас, розумієте? Не принижуйте діло Боже. Не відкидайте діло Боже, бо ви боїтеся. Зробіть цей крок, сміливий крок, коли побачите хворого. Зробіть цей сміливий крок, коли побачите гріх. Зупиніть дьявола. Найдіть як. А я не можу підійти, їх там багато. Що ж я їм скажу? У Господа спитайтеся. Він говорить, ти піди, а я тобі дам що сказати. Ти віриш в це? Алілуя, я вірю. То підійди. Не встидайся Євангелія, не встидайся Jesus. Бо саме таким чином людина угашає Духа Святого своєю бездіяльністю. Ніякої дії. От читаю і читаю і роздумую. А що прочитав? І згадати не можу. Я тобі кажу, якщо ти християнин, істина в тому, що ім'я Jesus Христа діє. І не бійся. Він завжди буде підтверджувати Слово Твоє, якщо це буде Слово істини. Він завжди буде підтверджувати силу через руки твої, і будуть люди ісцілятися. А, у мене не вийшло. Нічого, вийде наступний раз. Роби кроки віри. Дорогенькі, улюблені, якщо ви далі будете гальмувати це, якщо ви далі будете боятися приміняти силу Божу в імені Jesus Христа, я думаю, задайте собі питання, чи ви вірите в Бога. Це серйозне питання, дуже. Бо від цього питання залежить ваше спасіння. Ви можете знати Євангелію прекрасно. Ви можете знати Слово прекрасно. Ви можете володіти і старим, і новим заповітом. Ви можете, як пророки, будемо казати, писали, ви все це будете при, просто притягати в новий заповіт і розповідати. Ось дивіться, було сказано ще шістсот років, тисячу років перед тим, як Христос прийшов. І все це виповнилося. Ви можете знати це все, але не вірити.
Бо хто вірує, той не буде боятися підвести Jesus Христа. Не, не бійтеся, кажу вам. Алілуя. Не бійся, що скажуть люди. Просто заспокойся і зрозумій, ти нічого не можеш без Господа Jesus Христа. Но з Ним ти можеш все, бо це говорить Євангелія. Все можу в укріпляючому мені Ісусі Христі. Алілуя! Я не встидаюся нічого. Я лишень почав читати Євангелію, лишень другий раз, напевно, в своєму житті я читав її з задоволенням. І все, що я читав, я відразу комусь хотів розповісти. Бо це мене відроджувало. Це просто народжувало мені того нового чоловіка. Це оновлювало мій розум. Я не можу сказати, що я все пізнав. Я й до сьогоднішнього дня читаю в захопленні, і мені настільки відкривається Слово. Алілуя! Мені все більше відкривається Слово, чому люди, отримавши зцілення, можуть його загубити. А всього-навсього від одного, від одної істини. Ви можете загубити своє зцілення. Іди і більше не гріши. Господь застерігає. Це не є якийсь радикалізм. Ні, це є істина, дуже проста. Іди. Я розумію, кажуть, Господи, а як я не згрішу? Все рівно наше тіло грішне. Так. Але іди і не гріши. Освячуйся. Читай слово, оновлюй розум. Що ти дивишся, які програми ти дивишся, в чому ти перебуваєш, яке слово сьогодні ти говорив, що ти сьогодні чув, про що були твої думки. Від цього і залежить і твоє життя. Є воля Божа, кажуть. Тому Бог робить все, як захоче. Ви чули, напевно, таку думку. Я шукав відповідь на це питання. Відповідь прийшла дуже проста. Якщо Бог робить, творить свою волю, як Він хоче, то тоді не молися до Нього, бо все вже вирішене. Не трать часу. А якщо ти віриш, що воля Божа записана в Євангелії, якщо ти віриш, що Його воля вже не міняється, якщо ти віриш в Його любов і віриш в те, що сталося на хресті, тоді прийми її і виконуй. А виконуючи волю Його, ти будеш робити діла добрі, які приготовлені Богом. Бо без Нього ми нічого не можемо робити. Нічого. І тому я відкриваю вам секрет.
Хоча це секрет, який придумали, можливо, люди. Та неможливо, а люди придумали. Отут є воля Божа. Ти тут знайдеш відповіді на всі свої питання. Через це слово ти знайдеш саме головне – істину. А істина – це Христос. Через це слово ти знайдеш волю Божу. Що Господь сказав, що ти святий і праведний, бо Він праведний. Через це слово ти знайдеш, як освячуватися. Через це слово ти знайдеш, що сказати людям, щоб люди що? Звільнилися від гріха, від немочей. Через це слово ти будеш знати, за що молитися. І через це слово ти будеш знати, як зціляти людей і як звільняти людей. Саме через це слово Господь каже, не отримаєте, бо неправильно молитеся. Тому часто ми молимося і нема відповіді, а ми беремо старий заповіт і починаємо з старого заповіту знаходити собі оправдання, чому нема відповіді, бо не так молитеся, не за те молитеся. Ми забуваємо часто, що є благодать Господа нашого Jesus Христа. Цей надзвичайний дар, прекрасний дар, в якому є все. Ми забуваємо, що ми повинні шукати Царство Божого і правди Його. І лишень коли ти в Царстві Божому будеш, лишень тоді, лишень тоді, чуєте, благодать буде у вас і буде діяти через вас. Бо хто приймає частково благодать, так частково і живе. Так, багато спасенних, багато тих, хто піде в небеса. Ми інколи навіть думаємо про людей, ну цей спасенний, цей не спасенний, відділяємо, розділяємо. Але ми не знаємо. Знає Господь, хто увійде в Царство Його. І в цьому весь наш Бог. Він відкритий. Він в Слові. І Він сказав, якщо Слово моє перебуватиме у вас, я перебуватиму у вас. Тому нехай Христос буде посеред нас і в нас. Амінь.